Ви помітили, що ваша постава стала менш упевненою, а обличчя втрачає тонус. Сьогодні для вас дві прості вправи для зміцнення м'язів спини і обличчя, щоб ви знову відчули легкість, рівну осанку і живу енергію в тілі. Не забуваємо коригувати дихання і рухи. Вдих, видих. Вдих, видих. Якщо хочете опанувати весь комплекс простих і дієвих вправ для рівної спини, суперпостава, дивіться відео на каналі Практики довголіття. Підтримайте канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю чудового самопочуття. Дбаймо про себе.